Доручення Генеральної прокуратури України, яке надійшло за моє ім'я, повідомляю у зв'язку з провадженням досудового розслідування кримінальне провадження за номером чотириста двадцять сто двадцять тридцять нуль.
Нова справа Юлії Тимошенко розколює Україну на дві групи. Одна прислуховується до слів прокурорської команди, зокрема, сказані у прямому телеефірі.
Убийца ли Тимошенко или нет? А я утверждаю и буду доказывать это в суде, что Тимошенко Юлия Владимировна вместе со своим сообщником Лазаренко Павлом Ивановичем убивали своих конкурентов по бизнесу. Это правда, и я это буду доказывать в суде.
Прихильники Юлії Тимошенко схильні вірити її поясненням, які на прес-конференції опублікував її адвокат.
Євген Щербань та Олександр Момот були застрелені в Донецьку, а Ахать Брагін був взірваний на Донецькому стадіоні. Після чого власність корпорації І С Д, яка оцінюється в мільярди доларів, перейшла Віктору Януковичу та Рінату Ахметову. Після трагічного вбивства Євгена Щербаня губернатором Донецької області також зміг стати Віктор Янукович. Керівники банди, яка вбила Євгена Щербаня, були зразу ж ліквідовані в Донецькій виправній колонії, за яким наглядали в той час прокурори Кузьмін та Пшонка.
третє листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Аеропорт міста Донецьк. В одному з минулорічних сюжетів «Знак оклику» докладно зупинявся на обставинах тієї трагедії.
На чартерний рейс у Донецькому аеропорту вже чекали кілери. Під виглядом працівників летовища та міліціонерів вони пробралися безпосередньо до літака. Вадим Болоцьких вистрілив Євгену Щербаню впритул у голову, потім застрелив його дружину Надію. Другий вбивця Геннадій Зангеліді відкрив стрільбу з автомату без розбору.
Пізніше Вадим Болоцьких зізнається, що це він убив пана Щербаня.
В девяносто шестом году я участвовал в убийстве Щербаня. Лично.
А це Олександр Мільченко, кримінальний авторитет з Дніпропетровська, більш відомий на прізвисько Матрос.
Ну, это нам нравится, когда все готово, нам нравится, правильно?
Мільченко Матрос загадково помер восени дев'яносто сьомого року у лікарні закарпатського містечка Берегове на шляху з Угорщини, нібито від серцевої недостатності та цирозу печінки.
дві тисячі третього року, за версією слідства і суду, Юлія Тимошенко не була головним обвинувачуваним. Більше говорилося про Лазаренка, але тепер їй прямо закидають перерахування грошей Мільченку Матросу за убивство пана Щербаня. Однак в іншому минулорічному матеріалі «Знаку оклику» Наталія Седлецька проінтерв'ювала журналіста «Української правди» Сергія Лещенка. Він досліджував матеріали американського слідства над Павлом Лазаренком. Він каже, що на рахунок, з якого нібито оплачували вбивство Євгена Щербаня, надходили кошти від багатьох людей, а прихід грошей від Юлії Тимошенко не збігається в часі з оплатою послуг кілерів.
Ні, грошей Тимошенко на момент розрахунку із матросом там не було, переконаний журналіст Сергій Лещенко, який провів три тижні в архівах суду в Сан-Франциско, вивчаючи матеріали справи Павла Лазаренка.
Насправді цей рахунок Орфін заповнювався не тільки Юлією Тимошенко. Тобто існувала доволі масивний перелік фірм, яка, які платили гроші на цей рахунок. То Генеральна прокуратура виокремлює з цього переліку лише одну фірму – Somali Enterprises, якою володіла Юлія Тимошенко, і ця фірма перерахувала чотирнадцять мільйонів доларів на рахунок Орфін. Але вона не повідомляє про те, що ще було безліч інших е, осіб, структур, які платили так само на цей рахунок.
Заступник генпрокурора Ренат Кузьмін досі не відповів на ці спростування. Ось що він сказав багато місяців тому в одному з ефірів на телеканалі «Інтер».
Дело следователей и юристов доказывать обстоятельства, а дело журналистов создавать сенсации и мешать работать порой государственным органам.
То есть вы хотите сказать, что вы принципиально не верите журналистским расследованиям?
Я принципиально верю фактам, а не оценкам, которые дают журналисты.